Соціум доволі неоднозначно відреагував на другий сезон гри в кальмара, але сьогодні я хочу поговорити про те, як серіал від Netflix чомусь нас навчає. Як треба шукати навіть, можливо, в серіалі, який вам не подобається, речі, які можуть нас чомусь навчити. Одразу хочу сказати, неважливо, дивилися ви серіал чи не дивилися, абсолютно спокійно можете дивитися це відео, бо тут ніяких спойлерів немає. А якщо дивилися гру в кальмара, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам другий сезон, можливо, ви щось своє в ньому побачили і щось чомусь іншому цей відос вас навчив. Отже, чому нас вчить другий сезон гри в кальмара? Привіт, ти на моєму особистому каналі. Мене звати Ivan Zaiets, тут я документую життя. Буду вдячний тобі за підтримку контенту, що я створюю. Достатньо просто лайкнути і поширити, або лайкнути, написати коментар, або написати коментар. Цього буде достатньо для того, щоб алгоритми Ютубу зрозуміли, що о, ти прикольний чувак, буду тебе рекомендувати більшій кількості людей. Все максимально просто, роки йдуть, алгоритми не змінюються, прохання блогерів на Ютубі також не змінюються, тому буду вдячний за підтримку. Так, поїхали говорити по суті.
Да, загадуй, щоб те солодке життя таке було.
Надо загадати бажання? Да. Було. Можна?
Було. Да. Да, дуй.
О, дякую, дякую. Колечко будеш? Конечно. Я поставлю. Ура! Спать! Не розраховуй на інших людей, бо вони за можливості тебе зрадять. Майже в кожній серії серіалу присутня зрада. Там, я не кажу зараз про кохання, а більше, якщо використати про таке російське слово «предательство», от його насправді набагато більше, ніж в першому сезоні. І в якісь доволі спірні моменти я реально навіть ставив серіал на паузу і думав, бляха, А як би я поступив? Чи зробив би я так само підло в цій ситуації, розуміючи, що на кону стоїть моє життя? І поруч з тобою всі настільки заклопотані якимись своїми проблемами, що вони навіть, можливо, твою цю підлість можуть не помітити, бо кожен трясеться за свою жопу. Це ж ми, як глядачі, правильно, ми ж дивимось на серіал ніби зверху. Ми бачимо одну сюжетну лінію, другу, третю, історію цього персонажа, історія цього персонажа. Але коли ти знаходишся в ситуації, ти ж як коник в цих шорах, ти ж бачиш тільки отак от. І тебе хвилюють тільки твої проблеми, а проблеми всього навколо тобі здаються, що та що там, треба заробити гроші, да господи, що це важко. Ну, от у мене, наприклад, у мене там, не знаю, собака з 5 лапами, оце проблема. І тобі здається, що, блін, ну якось нерівноцінні проблеми. І дуже сильно впливає в оці от спірні моменти, що за люди знаходяться з тобою поруч. Чи вони підтримають, чи вони навпаки підставлять тебе. І серіал нас вчить тому, що вибір партнерів по життю – це одна з найважливіших речей в житті для досягнення успіху, для досягнення якихось своїх особистих цілей. Тому це надважливо, і це перше, що я зрозумів по другому сезону «Гри в кальмара». Не відкладай те, що хочеш сказати сьогодні, на завтра. Взагалі, золоте правило, та мама, яка нас в дитинстві завжди вчила, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні, але тут саме про розмови. От хочеться тобі щось сказати, не відкладай на потім, бо потім, дивлячись на серіал, може бути пізно. Бо прийшло щось в голову, треба проговорити, важливо сісти, сказати, дивись, я знаю, що Віктор зрадник, давай якось про це поговоримо, а не думати, блін, що людина про це подумає, це ж, мабуть, неправильно, може про це не говорити. Краще сказати і потім такий, можливо, про це пожалкувати. Але якщо є те, що хвилює, якщо є проблема, яку треба і хочеться обговорити, сука, не тягніть, бо буде погано. Герої в серіалі постійно щось один між одним не договорюють і тим самим ускладнюють і собі життя, і життя людям поруч з ними.
Ням-ням. Третє — це про те, що емпатія і співчуття – це тимчасові речі. У найважчі моменти нашого життя емпатія та співчуття можуть бути як рятівниками, так і речами, що можуть загнати нас в могилу. Мене в серіалі іноді навіть бісить, коли, сука, ці кончені злодіюги, не знаю, якісь там і вбивці, і все таке, вони досягають своїх цілей. Вони досягають своїх цілей набагато швидше і легше, просто через те, що в них немає емпатії, співчуття. І цими словами я не хочу сказати, що нам треба бути неемпатичними, злими. Я хочу сказати, що в будь-якій ситуації треба і думати, і приймати рішення, порівнюючи всі фактори, які є. Тобто не довіряти тільки серцю і почуттям, а іноді довіряти котілочку, який у тебе тут є. Хай шлях добра і довший, але ним точно, точно хочеться йти. Якщо додивилися до цього моменту, по-перше, дякую. А по-друге, хочу сказати, напишіть ви в коментарях, які речі ви для себе витягнули з цього серіалу. Бо, можливо, я так, свої якісь речі побачив, а у вас вони трошки інші. І порівняємо, повідповідаємо, порозганяємо. Можливо, вийде і друга частина цього відоса, якщо назбираємо якісь прикольні речі, чому нас вчить серіал. Підпишіться на канал. Ось тут, от зараз, після цього тексту з'являться відоси на моєму каналі, які ви можете подивитися, які, я вважаю, вам можуть бути корисними і цікавими. Ну і па-па, побачимось.